В Україні зараз почнуть звільняти з роботи тих, хто розмовляє російською мовою. Давайте розберемось, правда це чи ні. Розповсюджуйте. От в цьому відео я поставлю крапку в мовному питанні, розкажу, як взагалі зараз ситуація насправді і що буде далі. Отже, поїхали, друзі. Перше, давайте так, що таке взагалі мова? Мова — це ідентифікатор нації. Тобто, як можна сказати, що ти українець? В тому числі, в виключному числі, що ти розмовляєш українською, бо українська належить саме українцям. Як сказати, що ти француз, ти розмовляєш французькою і так далі. Зрозуміло? Коли ти розмовляєш якоюсь інакшою мовою, ти розмовляєш іноземною мовою. От не спішіть зараз робити висновки, бо я абсолютно нормально відношусь до людей, які російською мовою спілкуються. Ідемо далі, друзі. Дивіться, коли ми спілкуємось російською мовою, то це ми з вами спілкуємось закордонною мовою. Просто так склало, що Росія дуже довго впливала на нас пропагандою, знищувала голодомори, знищувала наші книжки, прогибала нас під цю совєтську ідеологію і так далі, що величезне покоління виросло виключно в російській мові. Українці тільки зараз, от усвідомте це, тільки зараз українці почали розуміти, що вони дійсно українці, що вони відокремлені від Росії, що вони окрема нація, достойна. У нас дуже багато Андрій Шевченко, Усик, Тарас Шевченко. Та я можу перераховувати зірок світового масштабу, які номер один в світі. Українська мова взагалі одна з найдревніших в світі, але її отак історично склалось, знищували, і знищували нас з вами. І репресій на українців було дуже багато. І в цей момент кожен українець має свідомо зрозуміти одну просту істину, незважаючи на оці репресії зі сторони влади по українізації, які вони роблять абсолютно якісь, ну, часом нелогічні і дуже жорстокі, що багато українців відвертає навіть, да, спілкуватися на українській мові, що зараз, коли ти починаєш, що ти дійсно починав розуміти, що ти дійсно українець, ти частина українського народу, ти нарешті відокремлений від Росії, від російської культури, ти нарешті не ототожнюєш себе з нею. Можливо, спогади з дитинства якісь є. Але тепер ти чітко розумієш, що нарешті українці стають українцями, виборюють своє право бути ними. І коли ти розмовляєш російською мовою, ти розмовляєш закордонною мовою. В даному випадку це русский язык, він не тільки русский, ним багато де спілкується, але теж це помилка багатьох країн, що вони, наприклад, Грузія не використовує грузинський, Білорусія не використовує білоруський. Це величезний вплив рашки на те, щоб ці країни не розмовляли цією мовою, бо це привід потім сказати: "А ми будемо наших спасати, а ми будемо спасати наших". І от, коли ти починаєш розуміти, що ти українець, і в тебе є українська, яка одна з найгарніших, там поруч з італійською і французькою стоять в ряду. Це, звісно, фейк, такого конкурсу не було ніколи. Але логічно подумати, українська мова набагато гарніша, милозвучніша і класніша, і фільми українською там краще. То, якщо ти хочеш далі продовжувати бути українцем і вважаєш себе українцем, то треба старатись перейти на українську мову. Я сам до війни розмовляв російською мовою. Поняв? У мене дуже багато клієнтів було, які російською розмовляли. Як почалась повномасштабна, я вже свідомо перейшов на українську мову повністю. Мені трошки легше, бо я 5 років навчався у Львові. Тобто мені легше до української мови звикнути. Але загалом так само мені було це непросто взяти і переключитися. Я тим паче суржиком розмовляю полтавським, поняв? У мене українська взагалі не чиста. От ставте в коменти, хто <laughs> розуміє мій полтавський суржик, і багато хто згадує мене саме по суржику. І коли